Нас запевняють сьогодні в тому, що взагалі і під час війни, і в принципі єдиний спосіб поповнити державний бюджет – це збільшення податків. Да? От навіть тут, так як трошки це прозвучало, я з цим не погоджуюсь. Я думаю, що способів поповнити державний бюджет набагато більше. І в першу чергу це зменшення державних витрат. Дякую, що ви про це сказали. І от дивимось, я завжди дивлюсь на цифри. Я взагалі от вважаю, що бізнес – це табличка Excel, держава теж може бути і є в табличці Excel. І якщо подивитися, то сьогодні у нас державні витрати – це 80% ВВП. Війна, цілком зрозуміло. Я сама, ну, витрачаю великий бюджет і власний, і плачу багато податків, повністю білий бізнес. Але з цих 80% половина йде на військові витрати, а половина досі на утримання держави, на державних чиновників, на функції, на соціалку і так далі. Тобто держава свою домашню роботу не зробила за цей період. І от якщо подивимось, що до війни за 30 років незалежності у нас було до повномасштабної війни витрати державні на рівні 36-40% ВВП. Під час війни нічого не змінилося, під час повномасштабної. І це величезна проблема. І я б не хотіла, щоб ми це просто от з'їдали, з цим погоджувалися.
В політику йдемо?
Я вважаю, що громадянське суспільство має ще більшу силу, ніж політики. Бо що у політиків зв'язані руки, а громадянське суспільство може сьогодні говорити так, як я, і не боятися, що буде завтра.